У кожній нації є людина слова, людина знак, людина фокус. Для нашої нації це ж, звичайно, є Тарас Григорович Шевченко. Умирав уражений проліском сніг. Так про нього казав інший письменник ХХ століття Іван Драч. Скиньте з Шевченка шапку, та й отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, ще очайдуха з уха, ще каторжника роботи. І нагадайте усім, йому було перед смертю всього лиш 47. А то попідробили діда і шкульгаєте з дідом. Лениві свої недолугості за ним пускаєте слідом. А він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру, і молодо круговертить, молодо, проти вітру. А він все шукає до пари наймичку з сиротою. А він пропада за маною, не вашою, а отою. Горне до себе гори роботи, бо робота в нього гора. Гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється. Вільний, свавільний, самоум. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум. А то регоче і тішиться, наче хлопчисько рудий. Шевченко був молодий, Шевченко завжди молодий. Шевченко увійшов у наше життя навесні, увійшов так, як протяг товщу снігу пролісок. Але він не був ніжним проліском. Він увійшов у наше життя під «Реве та стогне Дніпр широкий». Чоловік, якому було замало в межах свого власного життя, якого нема з нами вже понад 211 років, але його безсмертя найпромовистіше у нашій культурі, тому що у кожній другій хаті висить портрет Тараса Шевченка. У кожній нації є людина слова, людина знак, людина фокус. Для нашої нації це ж, звичайно, є Тарас Григорович Шевченко. Умирав уражений проліском сніг. Так про нього казав інший письменник ХХ століття Іван Драч. Скиньте з Шевченка шапку, та й отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, ще очайдуха з уха, ще каторжника роботи. І нагадайте усім, йому було перед смертю всього лиш 47. А то попідробили діда і шкульгаєте з дідом. Лениві свої недолугості за ним пускаєте слідом. А він